1942 рік або Друга битва за Харків. Велика воєнна операція розпочата наступом південно-західного правого крила Південних фронтів Червоної армії проти німецьких військ групи армій Південь на Ізюмському плацдармі в період з 12 до 29 травня 1942 року. Ця військова операція радянської армії мала на меті відвоювання Харкова і створення сприятливих умов для подальшого просування Червоної армії аж на Дніпро. Спочатку наступ розпочала 21 та 28 армії Південно-Західного фронту. Вони прорвали оборону противника півніше південніше міста. Почався так званий перший етап наступу. 4-та бронетанкова дивізія Вермахту змушена була відступати. 21-та армія продовжувала наступ. У складі 21-ї армії перебувала 2-га дивізія танкових військ Радянського Союзу, які були підсилені 5-ю бронетанковою дивізією. Це була страшна маса танків та людей. Радянського боку командували операцією Семен Тимошенко, Радіон Малиновський, Іван Баграмен та Федір Костенко. Із німецького боку обороною командував Федор фон Бок, Фрідріх Паулю та Ельдан фон Кляйс. Саме його бронетанкові частини стримували натиск радянських військ. Німці зосередили на цій ділянці фронту дуже багато артилерії. Почався так званий зустрічний танковий бій. Радянські війська дедалі, дедалі втягувалися у мішок. Спеціальний, відкритий. Німецька артилерія чудово знищувала цілі танкові батальйони, які просто насувалися тупо вперед. Битва затягувалася. Німецький генерал Федор фон Бок поступово відправляв нові підкріплення. Німецькі танки просто розстрілювали супротивника упритул. Так само дуже сильно працювала і артилерія. Радянські війська несли божевільні втрати. Чисельність радянських сил, що наступала, була приблизно 440 тисяч солдатів. Німецькі війська, які оборонялися, 180 тисяч. Здебільшого оборонялася армія група армій Південь під командування фон Бока.
Радянські війська застрягли у м'ясорубці. Вони попали під перехресний вогонь і не могли зовсім просунутися. Вони просувалися під шквальним вогнем кулеметів, а німці зберігали чималі резерви. До речі, щодо радянських резервів підходили свіжі сили. До лінії фронту боїв підходили частини 38-ї армії Південно-Західного фронту під командування Кузьма Подласа. Тим часом радянські війська з трудом все ж таки просувалися вперед. Но підкріплення радянських військ підійшло вчасно. 38-ма армія прибула на поле бою. Коли німецькому генералові маршалові фон Боку доповіли про те, що насувається нова радянська армія, він сказав: «Ну нарешті, а я думав, що це вони ніколи не будуть наступати. Все йде за планом, готуйтеся». Він наказав танковим бронетанковим військ фон Кляйста рухатися вперед. Тепер уже вермахт готував пастку. Радянські війська свідомо втягувалися у мішок. Тим часом радянська бомбардувальна авіація почала бомбардувати передові позиції німецьких військ. І це був доволі сильний удар. Радянським літакам все ж таки вдалося підлетіти до артилерії і знищити частину німецької артилерії. Но на хід битви воно зовсім не повлияло. Битва продовжувалася. Тепер вже входили резерви групи армій «Південь». Близько 60 тисяч солдатів, розділені на два клини. Вони чекали, коли радянська армія знесилиться. Тримаючи оборону, німецькі війська продовжували обстрілювати і розстрілювати ворога. Особливо влучно спрацювала артилерія, ствольна артилерія. Радянські війська ніяк не могли просунутись вперед, навіть коли прибуло велике підкріплення 38-ї армії. Радянські війська продовжували просуватися. Так само до них прибула і піхота 10-ї дивізії радянських військ. Під шквальним вогнем вони просувалися вперед. Німці просто розстрілювали супротивника. Почався великий масштабний бій.
Ідучи все далі вперед-вперед, несподівано радянські війська не помітили, що німецькі частини зайшли у тил головного ударного угруповання радянських військ і оточили його на Барвінському виступі. Майже повністю змінили поле бою на свою користь. Но командири танкових з'єднань Радянського Союзу не знали, що відбувається на полі бою. Вони продовжували контрнаступ. У наступ пішла і частина німецьких військ бронетанкових. Тепер уже німці зажимали їх у кільце. Радянський наступ зупинився. Почався великий зустрічний танковий бій. До Харкова залишалося пару кілометрів, не так дуже багато. Під шквальним вогнем радянська піхота спробувала просуватися. Но це було просто божевілля. Метр за метром, несучи страшні божевільні втрати. Вирішальний момент відігравала саме німецька артилерія, наносячи ворогові найбільших і найжахливіших утрат, як у живій силі, так і в техніці. Тепер радянська армія взята повністю в оточення. 21-ша армія була майже повністю знищена, 28-ма та 38-ма армії Південно-Західного фронту опинилися в котлі. Частини, які підтримували їх, це 57-ма стрілецька армія, якою командував генерал Кузьма Подлас та Андрій Манісов, так само майор артилерії Маляров, командувач армійською групою генерал-майор Леонід Бобніков та командир 47-ї стрілецької дивізії генерал Филип Кандецький. Їх було убито, знищено. У оточення попали так само частини 270-ї дивізії стрілецької генерала-майора Закі Кудліса та командира 337-ї стрілецької дивізії генерала-майора Ілля Василія. Їх так само було розстріляно. Ці військові частини зазнали страшних утрат.
Після Харківської битви своїх посад були зняті командувачі 28-ї армії генерал-лейтенант Дмитро Рябишев, начальник автобронетанкових військ Південно-Західного фронту генерал-лейтенант танкових військ Володимир Памбручі і начальник Генштабу Південно-Західного фронту генерал-лейтенант Іван Багрянов. Через катастрофічний провал харківського наступу оборона радянських військ на південному і південно-західних фронтах виявилася кардинально ослабленою, і німецькі війська розпочали успішний контрнаступ. Вже 7 липня Вермахт вийшов на підступи до Вороніжа та Ростова, а 23 липня було захоплено Ростов-на-Дону, що відкривало шлях на Кавказ і Волгу у районі Сталінграда. Небезпека втрати, які змусила Сталіна 28 липня 1942 року підписати наказ номер 227 «Ні кроку назад», який у складі Червоної армії почалося формування штрафних батальйонів і загороджувальних загонів. За цілу війну радянські війська розстріляли самі своїх близько 2 мільйонів 700 тисяч військовослужбовців. Це були божевілля і божевільні втрати. Підсумок битви. Втрати радянських військ склали приблизно 250 тисяч убитих та поранених. Втрати німецьких військ близько 50 тисяч. Всім до зустрічі на каналі. Не забудьте підписатися, поставити лайк та коментар. До зустрічі!